І тепер в нашій державі з'явився орган, який представляє майже тридцять п'ять відсотків людей в Україні – це сільські і селищні громади. Вони були відсунуті практично від влади весь цей час, всі вісімнадцять років. Міські громади, а це якраз друга асоціація, вона все ж таки впливала на політику, була утворена, а сільські і селищні громади не впливали ні на що. І тому, як правило, відбувалося так, що і фінанси, і всі організаційні дії для сел, селищ і малих міст залишалися по остаточному принципу. Я думаю, що ми зробили перші кроки для того, щоб міняти ці погані традиції. Зорганізувались так, що тепер велика громада сільських селищних, е, сільських селищних рад і рад малих міст може впливати на все життя в державі. І саме головне, що я ваш надійний партнер в цьому, тому що ми разом це робили, ми разом проходили цей шлях і ми разом крок за кроком рухалися. І один з найважливіших напрямків нашої роботи, я хочу, щоб ви це знали, це те, що ми домовилися всі разом, всією великою нашою командою, усунути нарешті від влади бюрократію, центральну бюрократію по формуванню бюджету, по розподілу фінансів, по використанню фінансових ресурсів. І якщо до кінця дві тисячі дев'ятого року все ж таки центральні бюрократи розпоряджалися кожною гривнею і не давали можливість нормально розвиватися селам, селищам і містам, то вже з дві тисячі десятого року ми чітко розпланували, що бюрократія в сторону, і це перший такий суттєвий крок, а гроші залишаються в сільських, селищних громадах, там, де вони заробляються, там, де люди платять податки, і там, де, до речі, і мусить розвиватися справжнє життя і фінансуватися справжнє життя. Тому що не може і далі тривати така ситуація, коли для того, щоб відремонтувати дитячий садочок, побудувати амбулаторію або ФАП, щоб можна було відремонтувати клуб, освітлити вулицю, потрібно постійно їздити в центр і щось у когось просити. Я думаю, що якраз та, та зміна, яку ми з вами зробили, вона докорінно змінить життя села. Я дуже добре пам'ятаю, як вісімнадцять років всі чиновники всіх рівнів, всі бюрократи всіх рівнів, депутати Верховної Ради, вибачте за таке неприємне слово в цій аудиторії, Я думаю, що ви чули, що вони говорили, так погано живеться селу, так погано живеться селищу, не розвивається соціальна сфера, не розвивається життя, малі міста не мають своїх грошей. І постійно плакали, що село і малі міста просто гинуть. Це була стандартна така фраза на всіх трибунах. Але насправді я хочу, щоб ви знали, що міняти це потрібно глибинною бюджетною реформою. І тому зараз ми з вами маємо бюджетний кодекс. Бюджетний кодекс, який повністю гроші переміщає на місця, в села, селища і маленькі міста. Перший раз в дві тисячі десятому році буде сплановано дванадцять тисяч бюджетів. І ми це з вами зробимо. дванадцять тисяч бюджетів – це кожне село, кожне селище, кожне місто буде мати свій бюджет. І гроші більше в центр забиратися не будуть. Це значить, що ми зможемо забезпечити нормальне життя людей. І повірте мені, бюджетний кодекс, який прийнятий Верховною Радою, але із-за того, що центральні бюрократи, чиновники, депутати не хочуть розставатися з грошима, тому що постійно їх ділять і постійно їх використовують для своїх власних потреб, саме тому на бюджетний кодекс було накладено вето. Але через два тижні, ну хай через два з половиною, ми з вами це вето відкличемо. І ми будемо мати з вами повноцінний бюджетний кодекс, який дає можливість більше з центру не засягати на ті гроші, які лежать в громадах. І більше не брати нічого, те, що належить громадам. І тоді наше життя почне суттєвішим чином мінятися. Ми будемо мати місцеві дороги, сільські дороги, ми будемо мати можливість розбудовувати всю інфраструктуру життя села, селища і маленького міста. Наступний крок. У нас в Верховній Раді на дві тисячі десятий рік лежить бюджет. Бюджет, який вже розроблений по бюджетному кодексу. І це значить, що нам достатньо буде буквально декілька тижнів після президентських всіх цих виборів складних для того, щоб цей бюджет прийняти, проголосувати і саме головне підписати. І це значить, що у нас додатково дванадцять мільярдів гривень піде на розвиток сіл, селищ і міст. Це величезна сума, тому що стандартно з бюджету перерозподілялося на соціально-економічний розвиток всього півтора мільярда. Це майже нічого. Зараз це буде більше дванадцяти мільярдів гривень. Гроші на екологічні проблеми залишаються на місцях. Весь податок на землю залишається на місцях. На місцях буде залишатися шістдесят п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб. Це значить, у нас з'являться бюджети розвитку. Я знаю, Що сьогодні для такої потужної бюджетної реформи поставлена серйозна перешкода. І політики в центрі не хочуть її бачити. В тому числі і Янукович, який зараз так рветься до влади, він також своїми голосами заблокував і бюджетний кодекс новий, і новий бюджет. Заблокував чому? Відповідь дуже проста. Тому що корупція, яка будувалася на бюджетних ресурсах, завжди була головним тіньовим доходом корупціонерів в уряді, корупціонерів в парламенті, корупціонерів на вищих шабелях влади. Завжди, забираючи з території бюджет, його просто нещадно ділили між собою. І саме тому я хочу ще раз і ще раз повторити, що тільки наша з вами лінія, яка вже відпрацьована і де лежать в парламенті документи, є реальною для зміцнення життя громад. Якщо ми, не дай Боже, допустимо повернення старої корумпованої влади до повного панування в державі, ми знову будемо мати ті старі порядки, коли гроші всі до копійки забираються в центр. І скільки громада грошей не заробить, скільки вона інвестицій не залучить, скільки вона податків не збере, чим більше зібрали, тим більше забрали. І такий порядок царював в Україні, по суті справи, всі вісімнадцять років. І тому я хотіла, щоб ви знали, що я маю дуже чіткий намір прибрати бюрократію центральну від розподілу ваших грошей. І саме тому сьогодні в залі знаходяться майже всі сільські селищні голови, міські голови, які знають, скільки ми поклали з вами часу, роботи, всіх наших рішень спільних, скільки ми зробили для того, щоб це стало реальністю. І тому я хочу вас попросити, не допустіть відкату назад, не допустіть послаблення в зміні бюджетної політики, тому що і далі громади будуть страждати. Я цього не хочу. Я хочу, щоб життя розвивалося, щоб наші села, селища і міста нарешті розквітнули, щоб вони показали своїм громадам, як можна жити. І ви знаєте, там, де дійсно є сильна громада, там кожна копійка контролюється, правильно направляється, правильно розподіляється. І я думаю, що так у нас з вами і буде. І тому вірте в це. І зараз наша боротьба іде не просто за те, у кого там буде влада. Наша боротьба йде за докорінну зміну всього, що нам не подобається в нашій державі. Докорінну зміну. І те, що ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб ще раз і ще раз продемонструвати нашу волю в боротьбі з корупцією і видати безкоштовні акти, це ще раз говорить про те, що боротьба з корупцією є можливою.